Львівський онкоцентр рятують, а не прикрашають. Журналістка в ефірі з мером Львова Андрієм Садовим назвала Львівський онкоцентр захламленим балконом у красивій квартирі.
Але поруч з Unbroken є ще Львівський онкологічний регіональний лікувально-діагностичний центр, який всі обходять або намагаються обходити десятою стороною, і це найстрашніше, що людина може почути, знаходячись у Львові. Але це, знаєте, як, не знаю, захламлений балкон в надзвичайно красивій вибудованій квартирі.
Дивіться.
Одна фраза і титанічна праця сотень медиків, які щодня рятують життя, пішла коту під хвіст. У 2024-му онкоцентр провів на 18% більше операцій, прийняв 159 тисяч амбулаторних пацієнтів, працює з найскладнішими випадками. Від військових до цивільних після окупації. Про це написав генеральний директор Олег Дуда. Так, приміщення не сяють новизною, але хіба стіни лікують? Лікують люди, лікарі, медсестри, які витримують шалений тиск і критику. Замість підтримки – приниження. Конкурувати треба знаннями, а не брудними фразами в ефірі. Факти. Операцій у 2024-му плюс 18%, за півроку ще плюс 11%. Тисячі курсів терапії, унікальні методики, навчання нових онкологів, пацієнти з усієї України від фронту до тилу. Онкологія не чекає, і медики також. Не варто ділити своє і чуже. Всі працюють заради однієї мети – рятувати життя. Приниження одних установ, щоб інші виглядали краще. Це не конкуренція, а підрив довіри до всієї системи. Хочете порівнювати? Дивіться відкриту статистику, скільки операцій, які результати, які вкладення. Це і є об'єктивність.